Сьогодні внаслідок нічної атаки ворога на нашу державу постраждала наша Коростишівська територіальна громада. На превеликий жаль, загинуло троє дітей. Їх батьки перебувають зараз в лікарні, лікарі надають всю необхідну допомогу. Загалом до лікарні звернулося 9 громадян, двоє з них в тяжкому стані, шестеро середньої тяжкості і один на амбулаторному лікуванні перебуває пацієнт. Хочу сказати, що громада вживає всіх заходів для того, щоб допомогти родині, в першу чергу, яка втратила дітей, і всім, хто постраждав. Для того, щоб надати матеріальну допомогу, мною створена комісія, яка вже здійснює об'їзд житлових будинків, спілкується з людьми, фіксує ті руйнування і пошкодження, які є на сьогодні, для того, щоб в подальшому надати допомогу з міського бюджету і також для того, щоб подати заявку на державну програму «Є відновлення», для того, щоб люди могли отримати компенсацію та отримати кошти від держави. Крім того, сьогодні працюють всі комунальні підприємства міської ради, сформовані бригади, які надають першочергову допомогу, забивають плівкою дахи, вікна, і для того, щоб люди могли мати якийсь час для того, щоб провести більш ґрунтовні роботи. Також щойно я провів засідання комісії ТЕБ та НС, прийняли відповідні всі рішення, які нам дозволять швидко і оперативно реагувати на цю подію. Хочу сказати, що сьогодні я підпишу розпорядження про триденний день жалоби в пам'ять за загиблими дітьми нашої територіальної громади.
Сьогодні вночі о 3 годині 14 хвилин до Державного пожежного рятувального загону надійшло повідомлення про пожежу внаслідок падіння уламків ракети. По прибуттю пожежного підрозділу було виявлено лише локаційне загоряння і повністю завалені два житлові будинки. Поряд, які знаходилися, були частково зруйновані. На об'єкті в зруйнованих будівлях були постраждалі. В одній сім'ї було троє дітей на момент падіння уламків. На жаль, троє дітей загинули. Батько і мама госпіталізовані до Коростишівської центральної районної лікарні.
Крім постраждалої сім'ї, де загинули троє дітей, до районної лікарні було госпіталізовано ще 7 осіб, які проживали поряд з падінням уламків. О 4 годині 16 хвилин було ліквідовано локаційне загоряння, яке виникло внаслідок падіння уламків ракети, і до близько 6 години 30 хвилин рятувальники проводили розбір завалів, з-під яких були вилучені тіла дітей, які загинули, та інших постраждалих. Загалом до робіт було залучено 19 осіб особового складу 20-ї державної пожежно-рятувальної частини та 3 одиниці пожежної техніки.